Стокгольмський синдром. Чому ми захищаємо тих, хто нас нищить? Уявіть, вас тримають в заручниках, погрожують зброєю і залякують. Але через кілька днів ви починаєте відчувати до свого викрадача симпатію. Ви захищаєте його перед поліцією, відмовляєтесь свідчити в суді і навіть збираєте гроші на його адвокатів. Це все реальна історія, яка дала назву феномену Стокгольмському синдрому. Серпень 1973 року. Стокгольм. Ян Ерік Ульсон захоплює банк і бере в заручники чотирьох працівників. 6 днів вони провели в закритому сховищі під прицілом автоматів. Коли поліція нарешті звільнила їх, сталося неймовірне. Заручники почали обіймати своїх викрадачів, затуляти їх своїми тілами від куль поліції і пізніше заявляли, що ці хлопці були дуже милими, а поліція справжніми ворогами. Одна із заручниць пізніше навіть заручилась з одним із грабіжників. Чому мозок так дивно реагує? Це не вибір, це автоматичний механізм виживання. Коли людина потрапляє в умови смертельної загрози та повної ізоляції, її психіка робить відкат, регресію до дитячого стану. Викрадач вирішує, чи будете ви їсти, чи підете в туалет, чи будете взагалі жити. Він стає для вас всемогутньою фігурою, як батько для немовляти. Коли вбивця дає вам склянку води або просто не б'є сьогодні, мозок сприймає це як величезний акт доброти. Виникає почуття вдячності, яке переростає в емоційну прив'язаність. Заручник починає бачити світ очима агресора. Поліція, яка готує штурм, стає загрозою для обох. Якщо вони почнуть стріляти, загину і я, і він. Значить, ми в одному човні. Де ми бачимо це сьогодні? Домашнє насильство. Жертва виправдовує аб'юзера. Він б'є, бо у нього важке дитинство. Він насправді добрий, просто я його спровокувала. Тоталітарні секти, послідовники обожнюють лідера, який їх експлуатує. І корпоративна культура, коли працівники захищають компанію, яка змушує їх працювати 16 годин на добу без вихідних. Психологи наголошують, це не психічний розлад, це успішна адаптація. Мозку вигідніше стати лояльним до агресора, щоб знизити рівень стресу і збільшити шанси на те, що його не вб'ють. Сподіваюсь, це відео було вам цікавим та корисним. Якщо так, ви завжди можете мене підтримати донатом, вподобайкою, репостом, підпискою. Дякую за увагу.